Діти, які застукали своїх батьків під час сексу. Як це сталося?
Віддай мені свою душу. Віддай.
Ми живемо в тісній однокімнатній квартирі, і це справжнє випробування для психіки. Моє особисте життя обмежується диваном у кутку кімнати. Від батьківського ліжка мене лише відділяє величезна шафа, яка стоїть майже впритул до стелі. Але, як виявилося, шафа – це така собі звукоізоляція. Я регулярно прокидаюсь серед ночі від того, що вони, ну, ви розумієте, досі попри вік вони проявляють неабияку активність, і це просто нестерпно. Одного разу я вночі прокинувся від цих характерних звуків. Тієї ночі я якраз сильно застудився, горло нещасно дерло. Я намагався стримуватися, щоб не видати свою присутність. Але в якийсь момент мене просто прорвало. Я видав такий гучний і надривний кашель, що, здається, сусіди теж прокинулись. Не чекаючи реакції, я підірвався з ліжка і кулею вилетів у ванну. Батьки навіть злякатися не встигли, просто затихли в заціпенінні. Але справжній сюрприз чекав мене вранці. Виходжу в коридор і бачу на підлозі та краю дивана величезні білі плями. Знаєте, що мені сказали? Ой, це ми вночі молоко розлили, ненароком вийшло. Молоко? Серйозно? Найгірше те, що мені довелося самому це все відмивати. Відчуття огиди було просто за межею. Тепер кожен раз, коли я бачу пакет молока, мене трохи пересмикує. Це сталося кілька років тому, коли ми всією сім'єю поїхали на відпочинок до Італії. Мені тоді було років 10 чи 12. Той самий вік, коли ти ще наполовину дитина, але вже починаєш щось підозрювати про цей світ. Ми зняли квартиру, де ми з братом спали в окремій кімнаті, а батьки облаштувалися у вітальні. Того вечора я ніяк не могла заснути і за звичкою слухала музику в навушниках. Коли плейлист докрутився до кінця і в вухах настала мертва тиша, я почула це. З вітальні доносились якісь дивні, поодинокі й тихі стони. Наша кімната була впритул до вітальні, тож чутність була ідеальна. Перша думка в 11-річної мене була максимально наївною. Боже, мамі погано, потрібно допомогти.
Я на автоматі встаю, виходжу в коридор і завмираю. Картина маслом. Посеред вітальні на пуфі лежить мати. Зверху батько. Обидва, м'яко кажучи, в костюмах Адама і Єви. Я стою прямо за ними, в метрі від епіцентру подій. Мабуть, від шоку я видала якийсь звук, чи то скрип підлоги, чи то просто важке зітхання. Батьки одночасно повертають голови в мій бік. Цей німий контакт очима тривав частку секунди, але для мене це була вічність. Від сорому і нерозуміння, що робити, я просто дала такого деру назад у ліжко, що, здається, ледь стіну не протаранила. Звісно, до ранку я вже не заснула. Минуло багато років, я вже доросла, але кожен раз, коли хтось згадує ту поїздку в Італію або я бачу схожий пуф у магазині, мене накриває хвилею такого іспанського сорому, що хочеться просто провалитися крізь землю. Мабуть, це була найшвидша пробіжка в моєму житті. Мені 13, і після сьогоднішньої ночі я, здається, постаріла років на 10. У нас так склалося, довга й сумна історія, що ми з сестрою і батьками спимо в одній кімнаті. Відповідно, ні про який особистий простір мова й не йде. Сьогодні вночі я, як зазвичай, залипала в тіктоці, раптом чую, на сусідньому ліжку якась двіжуха. Щоб не спалитися з телефоном, бо мені б точно влетіло за нічні чування, я швидко ховаю його під ковдру і завмираю. Дивлюся в бік батьків, щоб вгадати момент, коли вони заснуть і можна буде залізти назад у мережу. І тут я бачу, як мама починає сповзати вниз до батька. Спершу я подумала, ну ок, може ковдру поправляє. Але потім почалося таке. Коли я зрозуміла, які рухи вона робить головою, мене реально почало нудити. Мене таліпало чи то від огиди, чи то від якогось дикого страху. Але вишенькою на торті було далі. Я почула, як вона шепоче якусь максимальну пошлу діч про фінал. А потім вони почали обговорювати другий і третій раунди на ранок. Сон як рукою зняло. Я просто заціпеніла і не могла заплющити очей до самого світанку. І це була моя найбільша помилка. Бо я на свою біду стала свідком ще й того самого ранкового раунду. Сиджу зараз, дивлюсь в одну точку і розумію. Моя психіка офіційно вийшла з чату. Я просто не знаю, як тепер дивитися їм в очі за сніданком. Моє життя ніколи не буде колишнім.
Мені тоді було 14. Мама на той момент уже 4 роки як розлучилася. І тут у неї з'явився він. Чесно, я його терпіти не могла з першої секунди. У тіпа були максимально печерні погляди на життя. Він на повному серйозі заявляв, що жінка має народити мінімум 3 дітей, інакше світ розвалиться. При цьому на своїх власних дітей він забив величезний болт. А я краєм вуха чула, що він їх міг навіть лупцювати. Коротше, подарунок ще той. Одного разу він приїхав до нас дуже пізно. Мама мені суворо наказала: до нас у кімнату не заходь. Ну, мені було якось пофіг на них. Я займалася своїми справами. Але з часом у квартирі стало занадто тихо. Я подумала, що вони вже й заснули, і вирішила зайти, щоб розбудити його та відправити додому, бо терпіти його присутність до ранку взагалі не входило в мої плани. Тихо прочиняю двері, а там картина маслом. Він її шпилить так, що аж гай шумить. Пардон за подробиці, але я просто заціпеніла. Я миттєво закрила двері й на автоматі деру. Мене так розпирало від шоку й огиди, що я не придумала нічого кращого, як одразу вивалити це все сестрі, подругам і взагалі всім, кому тільки могла. Наступного дня в школі я просто сиділа в повному ауті. Кожного разу, коли я згадувала ту сцену, мене пробивав такий лютий крінж, що хотілося просто вийти через вікно. Досі, як згадую його обличчя і ті погляди про багатодітну матір, стає максимально не по собі. Це було моє особисте пекло. Це було в Греції. Ми відпочивали всією родиною. Ніч, тиша, всі наче сплять. Але я раптом прокидаюся і розумію, що в сусідній кімнаті мій тато з мачухою влаштували справжнє шоу. Стіни в готелі були наче з картону, тому я чітко чула кожен звук, включаючи звуки вигуки мачухи. «Ще! Ще!» Я накривалася подушкою, намагалася заснути, але марно. Поруч зі мною міцно спала бабуся. В якийсь момент вона теж прокинулася та все почула, але просто зробила вигляд, що це цілком нормальна справа, і перекинулась на інший бік. Зранку у мене настрій був нижче плінтуса, а вони поводилися так, ніби нічого й не сталося.
Кілька років по тому. Минуло роки 3 чи 4. Я вже була трохи старша. Одного ранку я прокинулася раніше за всіх і побрела в ванну по довгому коридору. Прямо по курсу спальня мами та відчима. Проходячи повз, я почула стримані тихі стони мами. Вона явно намагалася не шуміти, щоб нікого не розбудити, але не вийшло. За 5 хвилин я виходжу з ванної, а мама вже на кухні. Сяє, ставить чайник і таким максимально бадьорим голосом каже: «Доброго ранку, сонечко!» А в мене всередині просто все переверталося. День знову був зіпсований. Мораль історії яка? Я щиро вдячна долі хоча б за те, що я тільки чула, а не бачила на власні очі. Але я твердо переконана, діти не мають бути свідками, навіть слуховими, інтимного життя батьків. Для дорослих це здорові стосунки, а для дитини дискомфорт, непорозуміння і порушення відчуття безпеки. Зараз, коли я виросла, я ставлюсь до цього спокійніше. Але той дитячий шок забути неможливо. Діти сприймають світ інакше, і такі моменти реально відкладають свій відбиток. Не знаю, як з цим жити далі. Здається, я приречена бути небажаним свідком того, що діти ніколи не повинні бачити. Моє знайомство з дорослим життям почалось, коли мені було всього 6 років. Тоді я вперше застукала свою сестру з її чоловіком. Але це був лише початок. Раніше ми жили у двокімнатній квартирі. Мою кімнату і зал розділяла стіна, тонка, як лист паперу. Щоночі я намагалася заснути під акомпанемент звуків, від яких хотілося закрити вуха і ніколи нічого не чути. Сестра та її чоловік навіть не намагалися бути тихими. Потім настала черга батьків. Одного ранку тато не почув будильник, який розривався в передпокої. Я прокинулась, взяла телефон і пішла до батьківської спальні, щоб віддати його. В кімнаті було темно, але мої очі встигли розгледіти все. Це був дикий шок, і я заціпеніла. А ця картинка назавжди викарбулась мені в пам'ять. Батьки ж вдають, що нічого не сталося. Вони впевнені, що я була занадто малою і нічого не зрозуміла. Але сьогодні стався справжній фінал моєму терпінню. Зараз ми живемо в тісній однушці. Моє ліжко біля вікна, їхнє біля стіни. Вночі я знову прокинулась від цих огидних звуків. Побачене було настільки неприємним, що в мене почалась справжня істерика. Я лежала, задихаючись від сліз. Мене буквально теліпало від шоку і відрази. Найстрашніше було потім.
Я встала, підійшла до їхнього ліжка, щоб взяти ковдру, сподіваючись, що вони б хоча б помітять мене і зупиняться. Але ні. Вони навіть не звернули на мене уваги, немов я привид у власній квартирі. Тепер мене нудить від однієї думки про батьків. Я розумію, що це фізіологія, що це природньо, але займатися цим за метр від дитини – це вище мого розуміння. Я відчуваю до них неймовірну огиду. Я просто не хочу йти додому. Я не хочу бачити їхні обличчя, бо щоразу перед очима постає та нічна сцена.